Вітаю! У цьому відео ми розглянемо детально, як в режимі оновлення по полях додавати нові товарні позиції і взагалі їх побачити, де вони знаходяться. Наприклад, в мене є ось такий кейс, є посилання постачальника і є файл, який я співставляю якраз таки з цим посиланням постачальника. І у цьому файлі в мене розміщені товарні позиції, які мені треба якраз таки співставити. Але як мені побачити нові товарні позиції, які з'являються у постачальника? Чи можливо, як мені додавати товарні позиції у ось цей файлик, щоб в мене кількість товарних позицій зростала? От, наприклад, зараз я натискаю кнопочку «Оновити», і в мене в ось цьому файлі, який я, можливо, вивантажив там з прому, чи, можливо, цей файлик я зробив, Excel файлик я зробив за допомогою програми з ось цього прайса постачальника і так далі. Тобто, ну, скажімо так, неважлива суть, звідки там ви взяли ці товарні позиції. Важливо зрозуміти, як працює технологія додавання нових товарних позицій. І як бачимо, в мене після натискання кнопки «Оновити» вставились ці два прайси. Основний, головний в мене прайс – це ось цей файлик локальний, який лежить у мене на комп'ютері, в якому якраз таки товарні позиції, які співставляються по відношенню до ось цього посилання постачальника. І цей в мене є головним. Чому і в мене в магазині не відображаються нові товарні позиції? Тому що головний файлик у мене ось цей. І, скажімо так, саме товари, які у цьому файлі, ось тисяча чотириста двадцять дві товарних позиції, вони співставляться з файлом постачальника по полям, ось наявність, ціна і залишки, і оновляться. А всі товарні позиції другі, які є у постачальника, вони взагалі сюди не зайдуть. Якраз таки тому, що це, це посилання, ось воно для співставлення, тобто воно з нього витягуються дані. А це файлик, куди вставляти дані з ось цього посилання. Тому і так відбувається, що ви не бачите нові товарні позиції. Ну і практично реалізувати це технічно неможливо. Але є методи, як зробити так, щоб додавати нові товарні позиції в цей локальний ваш файлик. І в наступному вже оновлювати ваші, ваші товарні позиції вже з новими доданими товарами. Отже, для того, щоб це зробити, наприклад, вам треба якісь нові позиції додати саме з ось цього прайса постачальника, з цього посилання. Ми копіюємо це посилання і у програмі, в програмі ми створюємо новий магазин. Натискаємо вкладку «База», натискаємо плюс, і хай це в мене буде магазин з новими товарами. Все, створити магазин. Ну це чисто для себе, щоб було зрозуміло. В цей магазин я вставляю ось якраз таки наше посилання, ось воно. Режим я вибираю усі товари. І дуже важливо, зараз нічого не натискайте. Потім ми знову переходимо в магазин. Ми були в магазині співставлення, де ми співставляли два наші файли з посиланням постачальника. І ось тут ми копіюємо наш файлик. контрол C, я просто виділяю його, контрол C натискаю.
Переходжу знову в магазин з новими товарами, натискаю плюсик і також додаю сюди локальний файл, який у мене доданий в магазині співставлення. І дивіться, я вимикаю тут галочку зараз на посилання постачальника, для того, що ну, я не хочу його зараз зчитувати. І просто натискаю кнопку «Оновити», щоб в мене зчитався наш локальний файлик. Бачимо, що у мене ті ж самі тисяча чотириста двадцять дві товарних позиції, які і в магазині співставлення. Я їх додаю в магазин. Для чого я це роблю? Для того, щоб програма зрозуміла, які товари я зараз переніс в магазин, і програма запам'ятала ай ді, тобто ось ай ді, я про це ось говорю, ай ді кожної товарної позиції. Вона зараз запам'ятала всі ай ді, які зайшли в магазин. І взагалі ідентифікація товарів завжди в програмі йде ось по цьому тегу ай ді. Після цього мені цей файлик, в принципі, не потрібен, тому що я, він мені потрібен був для того, щоб просто програмі дати зрозуміти, які ай ді вже є в магазині. Після того ми натискаємо ось галочку на нашому посиланні, ось тут галочку на локальному файлі, ми вимикаємо. А для чого це роблю? Дивіться, і тут, і тут у мене товарні позиції, вони в мене з одинаковими ай ді. І, скажімо так, коли я зроблю такі маніпуляції і натисну кнопку «Оновити», в мене ж ті ж самі тисяча чотириста двадцять дві товарних позиції, ось тут вони відтворяться. Але, скажімо так, ну, з'являться. Але ну, не, не у всіх випадках це може бути. Чому? Тому що деякі постачальники, товари, які нема у наявності, вони їх взагалі видаляють з прайсу. І в мене тут кількість може змінитися. Але ну, у цього постачальника, вроді як я ну, зараз глянемо, він не видаляє з прайсу товари, які випали з наявності. Тому зараз натискаю кнопку «Оновити». Ага, ну якісь деякі там товари він повидаляв, тисяча чотириста дев'ятнадцять. У вас ця сума може кількість змінитися в кількості товарних позицій. І дивимося ці ж самі товарні позиції. І тепер ми робимо наступне. В нас ми бачимо, що є ще дев'ятсот чотирнадцять товарних позицій від цього ж постачальника. І як же ж нам ці товарні позиції додати до нашого локального файлу? А це робиться, ну, дуже легко, якщо вам треба, ну, скажімо так, саме товари в ось такому вигляді, як вони є від постачальника. Ми робимо наступне, ми переходимо в блок нові і вибираємо там категорію, можливо, товарних позицій, чи, можливо, вам потрібна конкретні якісь товарні позиції. Ну, в даному випадку неважливо, неважливо. Тобто ви можете вибрати ось там три позиції і додати їх, і вони перейдуть в магазин. А можете вибрати цілу категорію, це як вам потрібно. Я вибираю у себе от категорію монітори. І я її додаю, додаю в магазин. Після чого у мене, дивіться, створилась в історії саме та кількість товарних позицій, яку я додав тільки що. І тут розписана дата і час, коли я це зробив. Коли ми розгорнемо, натискаю плюс, ще раз плюс. І ми бачимо, ось, це якраз таки у нас було додано, а, трошечки нижче, ось, більш свіжіше, ми дивимося по даті часу, а ось п'ятнадцять вісімнадцять я додав всі товарні позиції. І відкриваємо ось ця група монітори. Ось вони.
Це ті нові товарні позиції, які я додав. Це вони, дивіться, дуже важливо зрозуміти, що в історії вони просто дублюються. Вони як є ось тут відображаються. Це для того, щоб можна було швидко їх знайти. Так вони є і ось тут, але це одна й та сама карточка товара. Ще раз повторюсь, історія зроблена просто для того, щоб ми могли швидко знайти товари, які ви тільки що додали. І все, ми бачимо, що в нас вже тисяча чотириста сорок сім товарних позицій. Тобто кількість у нас зросла. І тепер ми натискаємо кнопочку «Відкрити папку магазину». І ось це перший головний наш файл, от у мене просто велика назва, дивіться, нам треба без приставки О, от ось цей файлик. Саме ось цей файлик ми перейменовуємо, ну там, як, як вам зручно, я просто одинички поставлю. Все, в цьому файлі в нас лежать, у цьому файлі в нас лежать ці тисяча чотириста сорок сім товарних позицій. Що ми робимо? Наше завдання тепер саме цей файл локальний з'єднати, не з'єднати, а додати в магазин для співставлення. Переходимо в база, співставлення, вимикаємо галочку з попереднього і ось тут, з попереднього файлу, який ми співставляли, і додаємо ось цей файлик. Все, і вмикаємо галочку для співставлення, тобто, щоб він був головним для співставлення. Натискаю кнопку «Оновити». І тепер у мене зараз ось ця кількість товарних позицій буде оновлюватись. Тобто я тільки що додав ще там двадцять вісім товарних позицій нових вже в ось цей локальний файл і їх співставляю. Але дивіться, ну на етапі, можливо, там вам треба їх ще обробити, ці товарні позиції, перед тим, як співставляти з прайсом постачальника. Тоді ви робите це в ось цьому магазині, який я створив, ви можете там чернетку його назвати, як хочете. Магазин з новими товарами. Натискаю кнопочку «Оновити» ще раз. Ось наші товари. Ви можете тут на ці двадцять вісім товарів, ось вони там, поставити якісь модифікатори, пропрацювати їх через штучний інтелект, натиснути кнопку «Оновити», потім відкрити папку магазину, і у вас буде вже новий файлик, дуже важливо, не перезапишеться ось цей, який ви перейменували, новий файлик. Його також перейменували вже. Кожного разу, як ви натискаєте кнопочку «Оновити», перезаписується основний файл. Якщо ви його перейменували, то у вас запишеться новий, ось, ось такою назвою, з назвою вашого магазину. Тепер в цьому буде файлі вже лежати вся інформація. І дуже важливо, чому я кажу, що перейменовувати його, тому що, ну, щоб ви, ну, не знаю, по якійсь причині там випадково не натиснули кнопку «Оновити» і там не перезаписали дані, і вони не пішли далі в ваш основний магазин для співставлення. Це момент по тому, це, скажімо так, методика, за допомогою якої ви можете додавати нові товарні позиції у випадку, у випадку, коли у вас ай ді товарних позицій одинакове. За те, що я казав раніше. Ось, про ось цей тег. Але якщо у вас ай ді різні, тобто у вас у цьому локальному вашому файлі, де він ваш, ось заходимо в базу, в співставлення, ось ваш оцей локальний файлик був, зараз я виключаю. І, наприклад, ну така історія, що у вас ай ді різні, тобто ось тут і ось тут різні ай ді, а vendor-код одинаковий, тобто артикул одинаковий, а ай ді різні. Як в такому випадку додавати нові товарні позиції? Тож переходимо тепер до наступного блоку, а саме це тоді, коли у вас, наприклад, в вашому локальному файлі, в якому, який ви співставляєте з прайсом там, посилання постачальника, ай ді товарної позиції не співпадає з ай ді вашого постачальника. У такому випадку треба буде зробити, ну, деякі маніпуляції. А кому буде незрозуміло з першого разу, то передивіться це, цей кусок, цей фрагмент відео. Тобто ми робимо наступне. Дивіться, в першу чергу ми можемо в принципі залишатися в магазині, в якому ми були. У мене це магазин співставлення. Просто я переходжу в режим усі товари. Я виключаю галочку на першому посиланні постачальника. У вас, можливо, він буде там другий, третій. Просто зверніть увагу, що я роблю. І залишаю галочку одну на посиланні на файлі, в якому у нас є всі наші товарні позиції в локальному файлі. І натискаю кнопочку «Оновити». В мене в цьому файлі тисяча чотириста двадцять дві товарних позиції, і мені дуже важливо зараз всі ці товари перевести в статус в наявності. Для цього я вибираю галочками всі товарні позиції, переходжу в режим модифікаторів. Тут мені треба буде написати наступне, зараз секундочку, переводжу на англійську. І в мене є модифікатор, ось такий, його ми in stock, так, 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 ось. Ось такий модифікатор, він дуже простенький, available, тобто ми звертаємося до явності, до наявності товарної позиції. І ставимо статус true, тобто вона в наявності. Я його застосовую, закриваю, натискаю кнопку «Оновити». Тепер у мене зі встановленим таким модифікатором всі товари перевелись в статус в наявності. Я натискаю кнопочку «Відкрити папку магазину». Мені треба цей файлик, ось він. Ще раз повторюсь, це файл, в якому зберігаються дані, які ви натискаєте кожного разу «Оновити», і в цьому файлі це все зберігається. Я його собі просто назву, наприклад, в наявності, щоб не заплутатися. В ная... Так, ще раз не перевірю язик. В наявності. Так, є. І тепер мені треба ось цей файлик, який в мене в наявності, перетягнути мені в блок список завантажить в цьому же магазині. Я беру його ось сюди, перетягую. Виключаю галочку ось на цьому файлі основному, який я співставляв. Переводжу тепер режим в оновлення по полях. Якщо галочка з'явилась, знову її виключаю, мені цей файл, ось, який ми, ну, для співставлення головний, мені зараз він не потрібен. Ставлю тепер галочку на ось цьому посиланні «Загружать».
І ставлю тепер на ось цьому посиланні галочку для оновлення. Тобто мені що треба зробити і для чого це робиться, ну, можливо, логічно комусь цікаво зрозуміти. У мене в ось цей, ось цьому файлі і у цьому посиланні різні, але мені якось треба зробити так, щоб я, ну, в майбутньому зміг додавати товарні позиції нові і при тому не дублюючи ті, які в мене вже тут є. Тому для цього ми робимо наступне. Виставляємо ось такі налаштування. Головним ми робимо ось наш саме файл, не файл, а посилання постачальника. А звідки брати інформацію, ми беремо тепер наш файлик, в якому всі товари в статусі в наявності. Зараз зрозумієте, для чого це ми зробили. І ось тут можете просто залишати ті налаштування, які в нас є, наявність, ціна, залишки. Натискаємо кнопочку «Оновити» посиланням постачальника. І бачимо наступну історію, що у нас тисяча чотириста дев'ятнадцять товарних позицій в наявності, тобто вони, саме ця кількість знайшлась по співвідношенню посилання постачальника до файла. Тепер ми знову переходимо відкрити папку магазину, і нам треба ось цей файлик, знову бачите, він перезаписався новенький. Тепер ми тут ставимо товари, там, наприклад, для чи те, для нових, хай буде так. Ну, це для мене, ви можете його перейменувати, як вам зручно. Я для того, щоб мені було зрозуміло. Перейменував, і у мене тепер в цьому файлі лежить тисяча чотириста дев'ятнадцять товарі, товарних позицій саме з ай ді, які мені потрібні вже з ай ді як у постачальника. Але ось ця кількість, яка ось у цьому файлі локальному. Для цього я це все і робив. Тобто саме цю маніпуляцію я проводив для того, щоб якось витягнути ці товарні позиції, щоб вони у мене в майбутньому, коли я буду додавати нові товарні позиції, не дублювали. Тобто я не додавав один і той же самий товар по два рази. Тому я роблю, роблю цю маніпуляцію. Тобто у мене у цьому файлику зараз вже лежать товарні позиції, ця ж кількість, яка у цьому файлі, але з новими ай ді, з ось цими. І тепер ми робимо ті ж самі маніпуляції, в принципі, як ми робили і в першому прикладі. Ми також переходимо у вкладку «База», створюємо новий магазин, нові там, ну як, як хочете, так і називайте його. Ось. І тепер ми що робимо? Тепер ми ось цей файл для нових ми затягуємо в список завантажень, натискаємо кнопочку «Оновити». Ось наше, і дуже важливо, тепер вибираємо режим не усі товари, а тільки у наявності, тому що у файлику у нас в цьому в наявності ті товари, які у головному файлі. А ну дивіться, бо якщо ми всі зараз товари сюди перемістимо, то тоді така схема не спрацює. Натискаємо «Оновити». Програма зараз просто у цьому режимі, вона обріже товари, яких нема у наявності. Ось вони нам і потрібні. тисяча чотириста дев'ятнадцять позицій, галочку поставили, додати виділені в магазин.
Все. Тепер нам цей файлик вже не потрібен. Ми його просто видаляємо і сюди вставляємо посилання постачальника. Де в нас воно? Ось співставлення магазин. Ось це посилання виділяю, контрол-С копіюю, переходжу в магазин нові. Це другий, це по другому механізму, як ми це все робимо. Натискаю плюс і додаю посилання постачальника. І тепер, дивіться, натискаю кнопочку оновити. І тепер в мене, а, бачите, шістсот двадцять товарних позицій. Важливо, тепер переводимо знову в усі товари, натискаємо кнопочку оновити, щоб у нас всі товари тепер підтягувалися з цього посилання постачальника. І все, тут бачимо тисячу чотириста наших товарних позицій. Але ще раз зауважу, кількість може ось ця змінюватись, це в залежності від того, чи постачальник у своєму файлі товар, який не мав наявності, можливо, або видаляє взагалі з прайсу, то тоді кількість тут буде змінюватись. Якщо він їх просто переводить в статус не мав наявності, тобто у вас просто ось будуть товари такі красненькі підсвічуватись, що їх просто нема в наявності, але як позиція вона є, вона фігурує. І ось ваші нові товарні позиції. І тепер робимо те ж саме, що й робили ну, до цього. Ми переходимо в блок нові, нажимаємо, відкриваємо наші категорії, вибираємо ті ж самі, наприклад, монітори, додати виділення у магазин. У мене тепер тисяча чотириста сорок сім товарних позицій. Переходимо в нашу історію, і історію, яка, і історію останню, де ми додали нову категорію. Ось наші монітори. Якщо потрібно, попрацювали з цими моніторами, там модифікатори там пододавали, можливо, там через штучний інтелект попрацювали, тобто опрацювали цей прайс. І все. І після цього відкриваємо папку магазину. У нас вже готовий прайс. Перед тим, як відкрити, дуже важливо натиснути кнопку «Оновити», щоб всі зміни, які ви внесли, вони вас, в, вони вас збереглись у цей файлик. І тепер цей файлик, ось цей файлик, можете його перейменувати, можете, в принципі, його не перейменовувати. Тут, ну, це все, якщо не перейменовувати, при кожному кнопці «Оновити» він буде перезаписуватись. Якщо перейменувати, то все, він залишиться такий, як є. І тоді вже такий, як є, треба його переносити в магазин для співставлення. Натискаємо кнопку «База», співставлення, видаляємо всі файли, які у нас тут були. Ну, я просто повбираю галочки. Переходимо в режим ще раз оновлення по полях. Тут галочку я забираю. І перетягую сюди ось цей, ось цей файлик, ось сюди в список завантажень. І тепер я натискаю на цьому файлик, і тепер він у нас головний. Не цей, який був, і не цей, а ось цей тепер головний. Щоб не плутатись, можете їх взагалі повидаляти. Я просто не видаляю. Ставите тут, що він головний, щоб він підсвічувався. Цей файл, це посилання, що з нього витягуватися будуть дані. І натискаємо кнопочку «Оновити».
Все, дивіться, у нас тепер тисяча чотириста сорок сім товарних позицій, а не як було на самому початку, там на двадцять вісім товарних позицій менше. Да, технологія, ну це один раз треба проробити все. Потім буде набагато легше. От дивіться, ви працюєте, оновлюєте по полям, потім вам не потрібно ці магазини там створювати, щось робити, співставляти. Ви зробили це один раз. Потім зайшли, зайшли в магазин нові, якщо у вас друга методика, і просто натиснули кнопку «Оновити», нові товари перенесли з нових в магазин, пропрацювали, якщо це потрібно. Все. Потім перейшли в магазин для співставлення, натиснули кнопку «Оновити», там, наприклад, і завантажити на сервер, чи куди ви там, я не знаю, можливо, ви іще далі, ось цей файл, який ось тут лежить у цій папці, можливо, ви ще й далі кудись десь там в основний якийсь магазин вставляєте. Можливо, можна і так робити. Тобто це як магазини, вони як перелінковки тепер. Зрозуміли? З одного магазину в другий, з третього в четвертий і так далі. Надіюсь, не дуже складно, ну, один раз ви це проробите і, ну, я думаю, ніяких більше запитань виникати не буде. Якщо вам перший метод нужен, перший також само. Ви його один раз зробили, цей магазин, і потім в цьому магазині тільки додаєте нові товарні позиції, і вони у вас автоматично будуть з'являтися в оцьому магазині для співставлення. У тому випадку, якщо ви не будете перейменовувати назву файла, в якому якраз таки знаходяться товарні позиції. А назва файла, це у нас, дивіться, вона завжди йде від назви магазина. Ще раз натискаю кнопку, кнопочку «Оновити», відкриваю папку магазину. І ось наш файлик, ось, кожного разу, коли я натискаю кнопку «Оновити», ось цей файлик зберігається. Я ще раз повторюсь, ви можете його перейменувати, а якщо ви впевнені, що ви там робите все правильно, можете не перейменовувати, просто його, цей файлик тепер затягнути в магазин для співставлення. І сюди його покласти, і він у вас буде лежати. Вам сюди, скажімо так, у магазині для співставлення потім не треба нічого додавати, або ось це, якщо другий випадок, і просто тут додаєте нові товарні позиції, натискаєте кнопку «Оновити», переходите в співставлення магазин, натискаєте кнопку «Оновити». Все. Нові товарні позиції будуть автоматом підтягуватись тепер в магазин співставлення. Ще раз, думаю, не сильно складно, передивіться це відео, зробіть покроково і, я думаю, ніяких проблем і складнощів у вас з цим не буде. Гарно дякую вам за увагу.